So unreal. Watch you go. I tried so hard and got.
Доброго дня! Сьогодні дев'ятнадцяте травня, двадцять четвертий рік. Буду робити щеплення зеленим в зелене. Е, в яких випадках це вигідно? Ну, припустимо, є у ваших друзів виноград, який вам подобається, і ви б хотіли його собі на участок, то ви пішли, виламали, договорились, звісно, і причепили собі. І так він у вас буде. Або, як у моєму випадку, теж таке було, купив, ну, коли купляєш саджанці, не завжди є можливість спочатку спробувати, що за ягіда. Тому, ну, подивився різних людей, кажуть, хороший, вкусний, але мені він не подобається. Да, він товарний, товарний виглядає чудово, але багато кущів на... не потрібно. Залишить, ну, один може, а всі інші буду пере... перещепляти. Це можна було робити і раніше в цьому році, тому як у нас дуже тепло в цьому році. І чим воно відрізняється від щеплення чорним, чорним зелене? Майже нічим, тільки чорне в зелене дає врожай вже цього року, ну, сигнальний, а це наступний рік. Ну і треба, якщо чорним в зелене можна не притіняти, ось таким, як я показував у минулому відео, то це обов'язково треба притінити. І ще забув сказати, коли робите прищепи, треба добре пролити кущ водою, щоб у нього було достатньо вологи. От такі суцвіття на дев'ятнадцяте травня починають цвісти. Ось так лишнє зрізайте.
Також зрізаєте і тут. Ось такий чубучок виходить. Робите клин. Ось такий, ось такий він виходить. Далі на самому кущу. А, і цей кинули у воду. Далі на самому кущу. Значить, лишнє зрізали, змочіть водичкою і далі, як завжди, робите розріз трохи більший, ніж клин. Все. <clears throat> Берете вашу заготовку і вставляєте. Вставили, вирівняли, вирівняли одну сторону. Ось, щоб співпав камбіальний слой. Ну і далі так само заматуєте. Брунька залишається не замотаною, звісно. Потім я ще роблю ізоляційною стрічкою. Хоча робив я і без неї, також зросталось. І накриваєте, притіняєте. Можна, можна листочком притінити сусіднім, допустим, прищепкою так зробити. Або отак накинули. Це на кілька днів, тому що коли я не накривав, воно часто висихали, висихали оці зелені прищепи.
І підписали, що ви причепили. Все, дякую за увагу.